Сьогодні всім кажу я вам замість hello, намасте Шрімад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло, нехай в домівках ваших буде світло, газ і тепло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні унікальна колода. Це за форматом найвеличніші аркани, бо вони великі, превеликі. І це Курукшетра, великі аркани Таро, в яких всі образи трошки перероблені під міф Махабхарата, точніше під епос Махабхарата, і тут головні персонажі, які билися на полі Куру. А епіграф сьогодні з книжки Шримад Бхагаватам, інша назва її Вішну Пурана, і це восьма пісня, частина перша, що відкрилася. Пахтання молочного океана. Можно прожить долгую жизнь, но при этом не отличаться добродетелью и хорошими манерами. А тот, кто добродетели, добродетелен и учтив, никогда не знает, сколько проживет, хотя таким полубогам, как Господь Шива, дарована вечная жизнь, им могут быть присущи дурные привычки, вроде склонности жить в местах сожжения умерших. И даже если кто-то обладает всеми достоинствами, он может быть не предан верховной личности Бога. Шукадева Госвами продолжал. Так, после долгих размышлений богиня процветания избрала своим мужем Мукунду, ибо он, хотя и не нуждается в ней и ни от кого не зависит, обладает всеми духовными добродетелями и мистическим могуществом, и, стало быть, наиболее желанен. Ось така цитата, можливо, вона трошки філософська, але все одно без філософії дуже важко жити у цьому світі, бо і наше життя в чомусь схоже на філософію. Хтось знаходить собі якусь систему, за якій існує. Що стосується тридцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народились третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу теж для вас буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, тим паче, що зараз немає світла і люди хочуть щось дивитися і якимось чином знати, чого очікувати від того чи іншого дня. Друга карта якраз загальна карта дня, незалежно від того, під яким знаком ви народилися, вона вкаже, який це буде день. І третя карта за днем народження. І окрім того, що тут будуть озвучені назви оригінальних карт, ще будуть образи з Махабхарати, епічного твору, який вчить нас бути людьми, бути людяніше. Отож, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак. Баларама. Баларама в класичному таро – це карта сили. Баларама – це брат Господа Крішни, він втілення сили і він відпочиває. Але вам сьогодні відпочивати не треба, вам треба зібрати всю силу у кулак і робити так, як того ви бажаєте. Дуже гарна карта для чоловіків, бо це чоловіча потенція. Ви можете сьогодні здивувати тих жіночок, яких ви кохаєте. Також гарна карта для спортсменів і для військових. Вас очікує обов'язково якісь перемоги та здобуття. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі стрільці. Чакра, колесо фортуни. Що ж, сьогодні вдалий день. Ви сьогодні можете навіть кудись їхати, якщо вам це потрібно. В дорозі вас очікує успіх. Люди і обставини загалом вам допомагають в реалізації того, що ви задумали. І окрім цього, вам треба бути сміливішими і ризикованішими. Якщо будете ризикувати, будете не тільки пити шампанське, а пити, що забажаєте. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Далі козироги.
Бхішма. Бхішма в класичному таро – це відлюдник, і це не дуже гарна карта. Вона каже про те, що все в цьому світі колись закінчується. Так і Бхішма, хоча він і жив довгі-довгі століття, але він загинув на полі Курукшетра, бо захищав темну сторону. Тож і вам слід зануритися всередину себе. Можливо, сьогодні той день, коли треба побути вдома, помедитирувати, можливо, прибратися в оселі, бо четвер – це день Юпітера, але тут зовсім інша планета, це не Юпітер, це Нептун. Нептун – це надчуттєвість, тож якщо у вас буде надчуттєвість, ніяких пригод з вами не станеться. Будьте обережними, таємничими, і тоді люди самі до вас підтягнуться. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій. Будьте обережні, Шакуні – це дядько Кауравів, дядько Дурйодхани, дядько Душасана і тих падлюк, які затіяли якраз битву на Курукшетра. Шакуні в класичному таро – це карта сутінок, це якийсь оманливий стан, галюцинації, темрява, на жаль, темрява, ви будете у сутінках перебувати у цей четвер не тільки із-за того, що світло будуть вирубати, але і внутрішнє щось вас дуже сильно бентежить. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся саме до спеціалістів, які можуть розвіяти ваші сумніви і вказати, де ви промахнулися, де ви не влучили в ціль і чому вам так погано. І краще, якщо ці люди будуть народжені під знаком рак. Саме раки можуть зробити цей день змістовним. Далі представники знаку риби. Що ж, вам пощастило. Дритараштха в класичному таро – це карта розбита вежа. І в перегорнутій стадії вона каже про те, що ніяких руйнувань, особливо з вами, сьогодні не буде відбуватися. Ви нічого не втрачаєте, навпаки, у вас є можливість допомагати іншим людям, які знаходяться в небезпеці. Сьогодні головне вам не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі Овни. Гандхарі. Гандхарі – це сестра якраз Шакуні. Вони не випадково знаходяться разом, якщо всі карти попали так, як потрібно. Гандхарі – це зірка магів в класичному таро, це мати якраз ось цих кауравів, які були на темній стороні. Вона була розумна жінка, але вона мала на очах отаку пов'язочку, і вона жила лише почуттями, але не своїм зором. Так і ви сьогодні трошки сліпі, ви не бачите, як використовують вас. Ви сьогодні в емоційній ямі знаходитесь. Зверніть на це увагу. Сьогодні вашими емоціями можуть маніпулювати, і ви можете стати знеструмлені з цього. Бо це планета Венера, і вона перегорнута, тож сьогодні хтось буде дуже сильно намагатися вплинути на ваш емоційний стан. Далі тільці. Кріпа. Кріпачар'я – це вчитель, який вчив вбивати як пандавів і кауравів. І в класичному таро це карта смерті, це карта мінливості, бо і сам Кріпачар'я, він змінював напрямок. Розпочинав він битву на боці темних сил, а потім переметнувся до Крішни, до світлих сил, і таким чином він вижив. Тож сьогодні мінливий день, і будь-які події, які відбуваються, будь-які зміни цього дня, вони лише до кращого. Таким чином ви відпрацьовуєте свої кармічні зобов'язання. Далі представники знаку Близнюки. Бхімасена. В класичному таро це карта Страшний суд. Бхіма найсильніший з пандавів, і він бився з самим Дурйодханою і знищив його. Якщо б він не послухав Крішну, в цьому б йому не вдалося зробити. Але це давня історія, що для вас ця карта, ця карта повторень, ця карта пов'язана з родичами, з захистом свого роду, з захистом рідних людей. Сьогодні нічого поганого з вами відбуватися не буде, бо це вищий аркан, він дає вам захист. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі раки. Перегорнутий Карна. Карна теж бився на темній стороні, але він був рідний брат всіх пандавів, бо у них була спільна матір Кунті Деві. Карна в класичному таро – це карта помірності, або Янгол, як я її називаю. Вона перегорнута, у вас сьогодні, на жаль, немає захисту, вам треба захищатися самостійно. Сьогодні ви можете стати об'єктом для різних наговорів. Вам треба вибрати якусь свою тактику, менше говорити, більше діяти, але діяти в єдиному напрямку. Ви не можете розпилювати свою увагу. Також вам сьогодні треба бути дуже обережними з представниками знаку Водолій. Далі леви. На жаль, перегорнутий Крішна, вищий аркан Всесвіту, який в цій колоді втілює всі блага, які тільки можна собі здобути. Він випав перегорнуто, тож Крішна на вас сердиться. Ну, по-перше, ви не читаєте його мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. Якщо б ви це робили, то він би на вас Не гнівався. Сьогодні день, коли хтось з вас знаходиться на межі, на межі існування минулого і на межі існування майбутнього. Дуже важкий стан, це результати, але відверто погані результати, зверніть на це увагу. Сьогодні ви можете позбутися якихось дурних звичок чи непотрібних вам знайомств. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І ці зустрічі цілком можливі, бо вам випали рівнозначні карти. Далі представники знаку Діва. Драупада. Драупада – це брат Драупаді, і перші дні битви на Курукшетра він був лідером військовим, він був головнокомандуючим у всієї битви. В класичному таро це карта Верховного жреця, яка пов'язана з напрямком, з цілями. Якщо ви будете ставити для себе реальні цілі, будете швидко до них і досягати. Гарний день для того, щоб підписувати будь-які договори, бо ця карта пов'язана з планетою Меркурій. І нарешті Терези, Кунтідеві. Кунтідеві – це в класичному таро верховна жриця або двері в храм. Ця карта пов'язана перш за все з жінками, з партнерством. Якщо ви жінка, вам сьогодні пощастить. Якщо ви чоловік, то шукайте жінку, шершеля вам, вона вам допоможе сьогодні. І загалом сьогодні гарний день для отримання необхідної інформації, партнерських відносин, зустрічей та нових знайомств. І загальна карта на тридцяте жовтня. Арджуна, на жаль, перегорнутий. Арджуна – це у нас в класичному таро маг. Це початок всього, це світле якісь явища, це сонце, це, це воля, це принципи, це творчість, і все це, на жаль, перегорнуто. Сьогодні краще ніяких справ не розпочинати. Чоловікам треба бути дуже обережними, але це не тільки Таро каже, а й інші люди. Бережіть свою волю і пам'ятайте, що сьогодні хтось буде намагатися знищити вас, вашу духовну основу. Не забувайте про Господа, читайте молитви, молитвами ви себе лікуєте. Що ж стосується дня і ночі, ну тут є погані години, на них слід звернути увагу. Якщо встанете засвітло на світанку, то вже до дев'ятої ранку можете вирішити багато своїх питань, якраз до дев'ятої ранку непогані години, починаючи з дев'ятої і по тринадцяту годину дуже небезпечні години для пересування, можна вляпатися в дуже якісь пригоди, такі не досить гарні. Потім все стабілізується, але вже о двадцять другій годині розпочнеться знову якесь Якісь негаразди, бо Карна випав перегорнута, слід за ним Кришна. Але вже в третій годині все стабілізується, і в п'ятницю ми війдемо більш-менш. Нас очікує ще ніч на Хеллоуін, це буде вже за добу. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дрона. Дрона в класичному таро – це повішений. Це військовий, це вчитель, який вчив і пандавів, і кауравів вбивати. Він загинув під час битви на Курукшетри, і так само і ви можете загинути, якщо будете думати лише за себе. Думайте за інших, будьте щедрими, будьте благодійніше. І тоді лиха година вас цієї днини ніяк не накроє. Але зверніть увагу на своє здоров'я, сьогодні ви можете раптово захворіти. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Сатьякі в класичному таро – це карта колісниці. Вона, на жаль, перегорнута, і це каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, день, коли ви можете чомусь навчитися лише на помилках. Якщо ви не хочете робити ці помилки, краще нікуди не їдьте, просто посидіть вдома, здоровіше будете. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито ваш день, вам випав імператор Юдхіштхіра, це старший з братів Пандавів, який теж керував битвою, але він був дуже чесним, бо він був втіленням самої дхарми, самого закону, вищого закону. Сьогодні закон працює не на вас, на жаль. Сьогодні не той день, коли ви можете покладатися на поміч людей, ви лише самі собі можете допомогти. Ну і, звісно, це про прибирання в оселі. Сьогодні четвер, можете сьогодні собі це зробити. Менше спілкуйтеся з людьми, не ходіть туди, де багато людей, бо де багато людей, там у вас проблеми. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Дурйодхана – це нульовий аркан, тобто це блазень або крокодил, та ще й в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні якісь глобальні справи треба відразу якимось чином відмітати, бо вони підуть не так, як того ви бажали. Сьогодні ви можете буквально війти у нуль, обнулитися. Це стосується як фізичного тіла, так і стосується того, що у вас на кишені. Будьте обережні, сьогодні ви можете робити дуже великі помилки, за які вам потім буде дуже соромно. Єдине, що для вас сьогодні гарний день, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Ашватхама в класичному таро це карта диявола, і в перегорнутій стадії вона позитивна. Вона каже про те, що фатальні ситуації в зовнішньому світі вам не страшні. Головні демони, які вас турбують, знаходяться всередині вас. Якщо ви з ними не можете побороти їх, то вони будуть постійно вас спокушати. Але в цілому сьогодні день не фатальний, фатальні зустрічі чи якісь події малоймовірні. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Накул і Сахадев в класичному таро це карта сонця, і тут нумерологія не бреше. Для вас сьогодні не такий вже сонячний день, навпаки, сонце в темряві. Ви втрачаєте гроші, ви втрачаєте енергію, ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде підсасувати все позитивне, що є навколо вас. Але ви можете підсосати і негативну енергетику, все залежить від того, з ким ви спілкуєтесь. От правда, там хтось за стіною навіть чихнув ось з цього приводу. Будьте обережні, слідкуйте за кар-, за кишенею, слідкуйте за своїми грошима і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком близнюки. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Відура – це рівновага, це гармонія, це контроль над почуттями, це гарний день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і судові, Т Ц К, і щось для себе вирішувати, але, звісно, задля цього вам необхідна консультація адвоката, можливо, ви самі є працівником суда, то вам сьогодні дуже гарно пощастить, якийсь буде навіть прибуток. І вам особливо пощастить сьогодні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися сьомого, сьомого, ні, восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Абхіманію і Утара – це в класичному таро закохані або два шляхи, на жаль, перегорнутий цей аркан, і ця карта каже про те, не експериментуйте, не шукайте швидких шляхів для реалізації своїх бажань, і головне, не брешіть. Будь-яка брехня, вона вспливе і буде вам потім дуже соромно. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Драупаді. Драупаді – це в класичному таро карта імператриці. Це дружина п'ятьох братів пандавів, таке в Індії є, називається поліандрія, є Полігамія, коли один чоловік і багато жінок, а є поліандрія, коли одна жінка і багато чоловіків. Але суть не в тому. Імператриця перегорнута – це проблеми з фізичним станом. Сьогодні ви можете захворіти або заробити собі якусь велику травму, яка потім довго буде загоюватися. Також це небезпека праці на землі. Якщо ви захочете займатися городом, вам може просто погода зіпсувати це все. Вдягайтеся тепліше, бережіть своє фізичне тіло. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали ці дивні трикутні аркани Курукшетра, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, Господь Бог.